Стратегія регіонального розвитку області перша в Україні європейського зразка, затверджена в травні 2011 року. План її реалізації містить понад 60 проектних пропозицій, які розроблені під чотири стратегічні цілі, потенційно найбільш прибуткові для нашого краю. А це розвиток виробництва, туризму, сільських територій та інфраструктури.
Що таке виконання проєктних пропозицій? Це хтось, не держава обов'язково, не хтось, громади, бізнес. Всі ті, хто хоче працювати, да, можуть прийти і братися за виконання цих проєктних пропозицій, тобто розробку проєкту і далі досягнення мети проєкту.
Утім, проектний метод реалізації стратегії, який відповідає європейському досвіду, свого часу був змінений.
На жаль, той підхід, який був у 2011 році, він був зломаний, тому що мали йти зовсім інші підходи, тобто мав йти проектний розвиток, а потім все це розвернулося, і ми знову пішли на щорічні програми соціально-економічного розвитку.
Це вплинуло на фінансове забезпечення реалізації стратегії. За задумом, точки економічного зростання мав фінансувати Державний фонд регіонального розвитку.
А потім його вернули просто-напросто до ручного управління, до того, що фінансували лише розвиток соціально-культурної сфери, тобто школи, міста – це все те, що потребує коштів, але не продукує ні прибуток, ні валовий національний дохід. В якійсь віддаленій перспективі там виростуть діти, все це є, але це не є реальні грошові потоки, які наповнюють отой пиріг, який потім можна ділити, бюджети.
Суттєву фінансову підтримку пропонує Євросоюз за умови повернення до проектного методу. Зелене ж світло йому може дати нова влада, на яку тепер і надіються автори стратегії розвитку Хмельниччини.